На Академічному по вулиці Миколаївській у продажу є гарна двохкімнатна квартира, газифікований будинок. Ходімо подивимося. А перед тим як дивитися, погляньте, який у нас гарний вигляд з балкону. І розпочнемо наш огляд із кухні. Вона дуже простора, 10 метрів квадратних. Із кухні є вихід на балкон, де відкривається гарний краєвид. Кухня укомплектована всією мебелью та технікою, яка необхідна для проживання. Автономне газове опалення, встановлений двохконтурний котел. Квартира загальною площею 75 метрів квадратних, розташована на восьмому поверсі восьмиповерхового цегляного будинку. Будинок не старий, 2019 року побудови. Дві просторі окремі кімнати. Є два балкона. Вихід на другий балкон здійснюється із спальної кімнати. На балконі є додаткове місце, де можна зберігати особисті речі або використовувати як кабінет. Є додаткове підвальне приміщення, де ви також можете зберігати особисті речі. У квартирі зроблений дуже якісний ремонт. Вся мебель та техніка, що ви побачили на відео, залишається. Ціна квартири 98 тисяч доларів. Телефонуйте, запрошую на перегляд. Податку немає, можливий безготівковий розрахунок.